Ну що, люди, вітаю! Хочете побачити, як вітер пальми гне додолу? Тут якраз починається тайфун. Оце класичний тайфун в усій його красі. Я вже казав в попередніх випусках, що на цьому острові їх ніколи не було. Ну, були сильні шторми, тобто отака погода була максимум. Але оце, по всім прогнозам, це повинний бути тільки початок супертайфуну. Знову ж, знову ж, знову ж, знову ж, хто в нас тут? Кей. <laughs> Вона поїхала в подорож, як ми тільки зустрілися зі мною, з незнайомим чуваком, зараз там вся родина кіпішує. Де ти, що ти, як ти? Телефонують з Кенії, телефонують з Себу. В неї тут ще рідний брат теж навчається. Ну, тобто тут все весело. Зараз покажу далі, що тут відбувається. От дивіться. При нормальних розкладах отаким будівлям, як я зараз знаходжуся, тайфун не страшний. Взагалі тайфун – це така штука, яка страшна тільки коли дуже неякісні будівлі і забиті водостоки. Тут щодо водостоків питань немає, тому що це просто пляж, вода кудись дівається. Але що тут є небезпечного, це ота гора. Якщо почнеться зсув разом з водою, от, ото все разом, хоч там і бетонний паркан стоїть, він ніхрена не спасе. Оцей готель, він буде весь у воді. Ми зараз знаходимося на четвертому поверсі, але не факт, що ця будівля витримає, хоча виглядає вона, ну, доволі нормально. От, от сам пляж отак от виглядає. Зараз туди піду донизу, покажу вам, що там відбувається знизу. Ну, варіантів розвитку подій два. Або вночі це буде пік ситуації, і оці пальми, що ви бачите вздовж пляжу, вони будуть знаходитись в горизонтальному стані, їх повалить. Самий гірший сценарій – це звідти піде зсув. Тут просто такого ніколи не було, і місцеві люди до цього взагалі не готові. Але побачимо, як воно буде. Але е, може ще бути інший варіант, коли протягом ночі це все потроху стихне, і вже завтра десь в обід буде сонце, я таке бачив не раз. Навіть після цього останнього тайфуну, що був у Себу кілька днів тому, то була саме така ситуація. Ну, зараз я вам там покажу з пляжу все ближче. От подивіться на ці сумні очі.
які трохи взагалі не раді тайфуну. Післязавтра в нас літак, уяви не маємо, як ми звідси будемо вибиратися, але в готелі нам сказали, що, що якщо що, то буде просто знижка п'ятдесят відсотків і живіть скільки завгодно. Авіалінії взагалі не розуміють, що робити, ні на що не відповідають. Ситуація дедалі веселіша. I am tell you now, we not understand what after tomorrow we go home. And Cebu Pacific not answer. Так що такі ситуації. Зараз покажу все ближче. Now I am going the beach. You won't go in beach walking, no? Very strange. Ось такий він, початок тайфуну. Чи отак воно все буде і на цьому рівні все закінчиться, чи це лише початок чогось серйозного, ніхто не знає, невідомо. Але характеризую це як прямо як супертайфун, якого острови ще не бачили. Знову ж, отут, на цьому острові, такого ще не було ніколи. Максимум отакий шторм, далі буде видно. От, далі бачите, як це все виглядає. Споруда виглядає доволі-доволі серйозно. Бетон, воно ще на піску, і туди доволі глибоко заходять сваї, але якщо з отої гори <laughs> піде зсув, то ніхрена воно нічого не спасе. До речі, в цьому готелі дуже дивний басейн, бо такий, бачите, П-образний, аж сюди, сюди, сюди. І по периметру. Три сторони вода плавати. Тут ось бачу, попадали квіти, люди не реагують, ну місцеві, у них немає інстинкту. Оце все поприбирати, щось там зробити, щоб воно не валялося. Чому? Тому що вони, у них генетично немає оцієї пам'яті і збереження щодо власного життя, щодо тайфуну. Вони собі тут жили спокійно все життя з покоління в покоління. От, зараз там, де найбільше вітру на, на пляж, я ще щойно встиг з'їздити в магазин, купити необхідних продуктів, всього іншого. Тут в будь-якому випадку є ресторан. От, зараз. Тут прямо кожну хвилину він все сильніший і сильніший. От, дивіться. О, там он хвилі. Клас! Назад повертався на трайциклі, оцей такий, що з брезентом, з будкою, то трохи трайцикл з ефектом парашуту не підняло догори. Водій так трохи <laughs> запанікував. От дивіться, які там хвилі.
Ну, тобто, красиво все воно виглядає. Чим закінчиться? <laughs> Повторюся, оце все страшно тільки тоді, коли ви живете або навколо вас споруди із дошок, оці примітивні, по-перше. А по-друге, забиті стоки з водою. Це я спостерігав, от я предпопередній тайфун переживав на малому острові, і я бачив наслідки руйнування цих. І зараз я його проходив інший тайфун, який був кілька днів тому, в доволі цивільному районі. При цивільному районі взагалі нікому нічого не загрожує. Вода відразу кудись дівається, автівки з дошками не носяться по вулицям. І тоді все просто, ну як? Отака погода, вона буває рівно таку ж саму кількість часу і в Україні. Ну тобто сильна злива з таким поривчастим сильним вітром. Оце і є тайфун, так? Але просто коли тій воді нікуди подітися, а навколо вас оці просто бараки з дошок і шиферу, то тоді ото горе. В усіх інших випадках, ну таке воно собі, але ж знову будемо бачити. Поки що просто шторм як шторм. Але ви ж відчуваєте, от зараз я без зупинки знімаю, то він все сильніший і сильніший. Кожну хвилину буквально відчувається. Прямо вже зносить конкретно. У Кей прямо така, вона не жартує, в неї прямо паніка. В мене, я не знаю, взагалі філософське відношення доволі до таких речей. Просто красива стихія. І все, не відчуваю я нічого більше. Коли доберемося додому, не знаю. Нагадаю, люди, платна підписка існує для тих, хто хоче в майбутньому, щоб був хоча б якийсь український контент і щоб була адекватна країна. Це єдиний правильний український канал. Чому? Тому що йде моментальна реакція на будь-яке ігнорування української мови. Тому не забувайте, підписуйтесь, оформляйте платну підписку. Тоді зможу більше подорожувати. І саме головне навіть не це, а те, що це моральна підтримка в першу чергу, що я буду знати, що це комусь потрібно, тому що зараз ситуація взагалі така собі.
Будь ласка, оформляйте ту підписку, підтримуйте український контент, якого взагалі практично немає повноцінного. Тому що там, де ото всі йдуть русифіковані коментарі і всі роблять вигляд, що то нормально, то не український контент, він скоріше антиукраїнський, бо він там, власники такого контенту дають розуміти, що вони дозволяють ігнорувати українську мову. Не може цього бути, люди! Кажу вам це он, стоячи в епіцентрі тайфуну. Тому якось отак. Все, якось буде. Маю надію. Довелося говорити персоналу, що люди, <laughs> ви ж хоч трохи увімкніться. Зараз ото все буде у ваших вітринах, ті стільці, столи і все так далі. Вони зі здивуванням мене вислухали, але чомусь вони мені повірили і зараз почали то все прибирати, вслід прокричали «дуже дякуємо». Ну, якось от отак себе поводять місцеві. Ну, це я ж кажу, це лише тому, що вони на цих територіях цього не відчували, в них немає генетичного інстинкту. В Сибу це відразу б уже, бо цього всього не було, вже все було прибрано, все, що може літати від великих, ну, поривів вітру. А це панічне обличчя. <laughs> Вона злякалася прямо дуже серйозно. Прямо боїться. Ну, що робити? От. Все посилюється. Якщо ще буде хоч якась картинка, тобто буде видно, що я знімаю, то ще пізніше покажу, як це виглядає.